На основі цієї ієрархії ми робимо типи будови психіки. Напевно, чули сангвінік, холерик, там, флегматик і так далі. Це типи психіки також. Це, ну, така трошки застаріла система, і вона практичних ніяких рішень не дає. На основі оцих знань можна виділити такі чотири основні типи. Тварина, яка в ієрархії оцих понять, в неї є всі ці поняття, ці чотири, які були на попередньому слайді. В ієрархії цих понять інстинкти на першому. Нижні поняття можуть мінятися, і це будуть як підтипи. А в ієрархії цих понять ним керують звички, інстинкти. Тобто він хоче оці три основні пориви, які я назвав. Біоробот – це людина, яка базується в ієрархії цих понять, є звички. Тобто от є звичка совою бути, так? Ми знаємо, я сова, ти сова чи жайворонок? Я сова, я от лягаю в другій ночі, встаю о 12, а як рано треба встати, то я ніяк не можу. А ти не пробував 21 день повставати зранку? Та ні, я сова. <laughs> Тобто це біороботи. Це люди, які вважають, що є певна характеристика їхньої особистості, і вона є в них вічно, є частиною їхньої долі, яку змінити не можна, бо так написано в великому, там, наприклад, писанні, що все вирішено і треба просто плисти по течії. Зазвичай заложники своїх традицій, культур, виховання і так далі. Вони не можуть змінювати те, що нав'язано ззовні. Паразити – це люди, які почали керувати своєю головою. Вони почали використовувати свій мозок для того, щоб впливати на біороботів і тварин, щоб використовувати їх в своїх цілях. Зараз ми бачимо, наша еліта – це є в більшості паразитичний тип будови психіки. Вони просто завдяки тому, що вони володіють більшими знаннями, тими знаннями, які можна використовувати і маніпулювати, вони використовують біороботів і тварин, а решту просто не можуть з цим нічого зробити. І є людина, в основі якої є воля. Тобто вона завдяки волі керує своїми тваринними звичками, своїми також поривами мозку, тобто егоїстичними, давайте я от його розведу і зароблю з нього бабло, і він нехай собі котиться куди хоче. Ми завдяки волі зупиняємо от якісь такі злі пориви і також на основі певних принципів і цінностей будуємо своє життя.